Так, дітки, давайте зараз я прочитаю Євангеліє, яке сьогодні читалося на службі. Добре? А ви уважно послухайте. І одразу, коли будете слухати, думайте, можливо, якісь питання вас щось зацікавить, добре? Одного разу, покликавши 12 апостолів, Ісус почав їм говорити про те, що буде з ним. Ось ми йдемо до Єрусалима, і Син людський виданий буде первосвященникам і книжникам, і осудять його на смерть, і видадуть його язичникам, і знущатимуться з нього, і битимуть його, і оплюють його, і б'ють його, і на третій день воскресне. Про що Спаситель розповідав своїм ученикам, коли вони йшли до Єрусалима? Хто зрозумів? Давайте я вам розкажу, тепер трохи своїми словами, так вам простіше буде зрозуміти. Дивіться, Ісус Христос перед тим, як його розіп'яли на хресті, хто знає, як помер Спаситель?
Ну, його до хреста припали і цвяхами.
Так, прибили до хреста. Так?
Розп'яли, да?
Розіп'яли на хресті. Так? А як ви думаєте, що таке хрест був у той час, коли Спаситель був розіп'ятий на ньому? Це був такий певний вид смерті. Так? Тоді у тій державі, дивіться, у нас зараз, як ви думаєте, в нашій державі є таке покарання, як смертна кара? Немає такої. Так, немає. А в той час була смертна кара, тобто найбільших грішників могли засудити до смерті. Так? І хрест на той час, коли Спасителя розіп'яли, це така була певна ганебна смерть. Тобто людину прибивали на дереві, і вона таким чином у муках помирала. От такий був страшний тоді час. І Спасителя саме до такої смерті засудили. Як ви думаєте, Ісус Христос заслужив таку смерть?
Ні.
Не заслужив. А чому його могли розіп'яти?
Тому що він би щось би неправильно зробив, бо ще щось.
Ні, він все робив правильно. Але те, що він казав правду і проповідував добро, багатьом людям не подобалось. Як ви думаєте, коли говориться правда, може людям це не подобатися?
Ну, може, деяким да.
Ну, коли, наприклад, людині кажуть, що ти ось це робиш неправильно, це поганий вчинок, що ти робиш, це людині може не подобатися?
Да.
Тобто це буде правдою, так? Коли ми скажемо, що ти неправильно це робиш, але цій людині може це не сподобатися, так? І от Ісус Христос так само йшов, проповідував. Кому Він проповідував? Тобто всім людям, так? І коли Він казав слова проповіді, то ці слова проповіді часто не подобались. Чому не подобались?
Бо більшість людям вони не нравились.
Не подобалась правда, так? Що він їм про них казав, так?
Або було б неприємно тим людям.
І Ісус Христос сьогодні, Він звернувся до своїх апостолів. Скільки в нього було учеників, апостолів?
12.
12, ну правильніше сказати 13. Як ви думаєте, чому 13? Хтось із апостолів зрадив Ісуса Христа. Хто це був?
Ми цього не вчилися, цю історію не вчили.
А можливо, хтось знає. Як звали апостола, який зрадив Ісуса Христа? Іуда. Чули таке слово?
Ще буває, так кажуть на погану людину, ох ти Іуда, буває таке чують від старих людей
А.
Так.
дуже часто.
Це саме звідси пішло. Один з апостолів, уявіть собі, зрадив Ісуса Христа. Тобто він розповів місце, де знаходиться Спаситель, щоб воїни могли його взяти. І потім вже на його місце був обраний апостол Матфей. Тобто фактично їх є 13. Але тому що Іуда, він втратив свій жереб апостольства через те, що зрадив Ісуса Христа. І на його місце був обраний апостол Матфей. Тоді підійшли до нього, до Ісуса Христа, Яків та Іоанн, сини Зеведеєві, і сказали: «Учителю, ми хочемо, щоб ти зробив нам, про що попросимо». Він сказав їм: «Що хочете, щоб я зробив вам?» Вони сказали йому: «Дай нам одному праворуч від тебе, а другому ліворуч від тебе сісти у славі твоїй». Як ви думаєте, що просили апостоли Ісуса Христа? Що просили апостоли?
Те, що один просив сісти справа, а другий зліва.
Так, хотіли сісти справа зліва. Яким чином сісти, як ви думаєте?
І де сісти? Де саме сісти?
Тобто Спаситель розповідає, що його вб'ють, так? Він знав, він, будучи Богом, він розумів, що його на хресті розіпнуть, і що він потім воскресне. Так? І розповідає, що він, коли воскресне, прийде у всій своїй славі. Що ми будемо святкувати через 2 тижні? Яке свято? Пасху. Пасха. Як ви думаєте, що таке свято Пасхи? Це свято Воскресіння Ісуса Христа. Тобто у нас перед Пасхою буде Страсна П'ятниця. В п'ятницю Ісуса Христа розіп'яли на хресті. А вже в неділю що Він зробив?
Воскрес.
Воскрес із мертвих. Так. І ось цим своїм воскресінням Він прийшов у всій своїй славі, тобто повністю як Бог. І перед цим він розповідає своїм ученикам, що так буде відбуватися, що його вб'ють, що він воскресне і прийде у всій своїй славі. І апостоли зрозуміли, що він, тобто, прийде як Бог. Так? І два з них таки були трохи хитріші. Що вони просять?
Гроші, все це.
Ні, що вони просили, що ми читали тільки що?
Сісти один.
І сісти.
Сісти праворуч і ліворуч. Як ви думаєте, як це сісти праворуч і ліворуч?
Один сяде з правого боку, другий з лівого.
Тобто бути такими певними керівниками над усіма, так?
Угу.
Попросили.
Ось біля царя сидить хтось біля нього, да? От згадую, можливо, хто історичні фільми дивився, біля султанів, царів сиділи хто? Їхні такі найдовіреніші особи, правильно?
Помічники я.
Так, помічники, які теж після них вони фактично були найбільшими.
О, да, і вони так теж.
І от саме це просять ученики. Вони, два із них захотіли, щоб сісти праворуч і ліворуч, тобто хотіли такої певної слави. Але Спаситель пізніше в тексті, що буде їм казати? Він скаже їм, що так не можна робити. Він скаже, що хто хоче з вас бути першим, нехай буде останнім. І хто хоче бути головним, той нехай буде слугою. Як розуміти ці слова? Хто хоче бути першим, нехай буде останнім.
Не можна завжди бути першим, ну, треба мати свою чергу.
Так, в свою чергу. Як ви думаєте, що казав Спаситель, коли казав, хто хоче з вас бути головним, нехай буде слугою?
Основою це той, хто допомагає самому головному там, або якісь новини розказує.
Так, хто ще як думає?
Пам'ятаєте, ми з вами говорили про гріхи. Який найбільший гріх? От скільки всього гріхів є?
Я
Згадуємо, початок року, да, згадуємо. Скільки? 7, 6, 12, 15, 7 смертних гріхів. А який найбільший такий?
вбити людину.
Згадуємо, коли було скинуто Люцифера, так ми кажемо, син зорі, коли його було скинуто, чим він прогрішив, який в нього був гріх?
Диявол чим згрішив? Який в нього гріх був? Один гріх в нього, що його губить постійно.
Ми дивились мультфільм, а ну, хто згадає?
Чим згрішив диявол?
Він, ну, там, мультфільм про його згадав, що він це йому дав таку страшну хворобу, ну, біль, можна сказати, дав.
Це ми про Юну дивились, так?
Так. Диявол чим згрішив? Ким він був на початку створений? Хто пам'ятає?
Анечка?
Ангел.
Яким ангелом?
Молодець, молодець, правильно.
Яким він був ангелом? Найбільшим, так? Він був найсвітлішим, найкрасивішим ангелом, так?
Найкрасивіший. Тому син зорі, так, каже?
Да. І що він потім собі подумав?
Що?
От він був, фактично, був над ангелами найстарший.
Ну, він хотів стати самим найголовнішим.
Богом, так?
Да.
Да,
Хотів стати Богом. А чому він це зробив? Який в нього міг бути гріх?
Гординя.
Побідити Бога.
Гординя. Могла в нього бути?
Гординя, так.
Що таке гординя?
Він захотів возвеличитись.
Но він гордився собою, вихваляв себе.
Так. І при цьому всьому він захотів стати як Бог. Так? Тобто він таким гріхом вчинив. А Спаситель що сьогодні нам каже? Тобто Спаситель Ісус Христос – це протиположність, тобто це антонім до диявола. От коли диявол – це егоїзм, таке самолюбство, так? Що таке гординя? Це самолюбство. Коли людина себе любить, а на всіх інших їй байдуже. Можна так жити?
Ні, скучно буде.
Але ж пам'ятаєте, ми говорили, гордість і гординя трішки різні поняття, так?
Так. А чому не можна так жити? Любити лише себе?
Ну, потім тебе люди самі не будуть поважати і не любити і дружити.
Так, правильно. А ще чому так не можна жити?
Люди більше не будуть поважати, остерігатися і більше ніколи ні з ким не допоможуть.
Так. І якщо ми будемо тільки себе любити, а наших друзів, наприклад, не любити, кому ми нашкодимо?
Собі.
Самі собі нашкодимо, правда? Тому що, дивіться, ми, наприклад, коли ми їмо цукерку, так?
Гординя проростає.
І нас хтось з друзів просить поділитися.
А не треба не всю з'їдати, а просто розламати.
А поділитися можна.
Можна поламати, так? А якщо ми самі з'їмо і скажемо, ні, в мене одна, наприклад.
Ну, це не чесно.
Неправильно.
Так, і що буде завтра?
Завтра, якщо у нього буде якась теж вкусність, то він не поділиться. Ти за мною не ділився, то я з тобою не поділюсь.
Так. Так, правильно. І кому це нашкодить, якщо ми не поділимось?
Собі.
Собі. Тому що ми сьогодні можемо з'їсти пів цукерки, і завтра він з нами поділиться, правильно?
Разом.
Тобто потрібно як ставитися до ближніх, до друзів, з повагою, так?
З повагою.
Тобто до них треба ставитися якби самого себе. Треба себе ставити на місце наших друзів. Правильно?
Да.
І далі Спаситель нам скаже, що Він, тобто сам Ісус Христос, Він прийшов не для того, щоб йому служити, а для того, щоб сам послужити нам людям. Тобто Ісус Христос каже, що Син людський прийшов для того, щоб послужити людям. Як це так? Як це Спаситель так прийшов, щоб послужити людям?
Пам'ятаєте, як Ісуса Христа ще називали? Царем царів, правда? Пам'ятаєте? От як це цар може служити комусь?
Нікому.
Як ви думаєте, от Ісус Христос ким Він є?
Ну, він
Богу.
любов'ю.
Богом, любов'ю, так.
Любов і любов.
Так, Бог є любов, правильно.
Доброю людиною.
Є людиною і водночас Богом, так?
Так.
Тобто Ісус Христос...
Я одновременно ангел.
Ні, Він Бог і людина. Ангел – це створіння Боже. Ми люди більше за ангелів, тому що ми за образом Божим створені, ангели не створені за образом Божим. Як ви думаєте, коли Господь є Богом і людиною, так? Тобто Боголюдиною. Ісус Христос є Боголюдиною.
Ну, він може Бути зсередини Богом, який все створив, всемогутній, а середини може бути в душі людини.
Так, так що можна мислити, да, на цю тему.
Добре, добре.
Але як ви думаєте, ми могли б йому служити? І чи мали б ми йому служити як Богу? Мали б служити, правда?
Ну да.
А хто нас створив?
Бог.
Бог створив. А хто наш Бог? За кого ми тільки що говорили?
Це теж людина.
Ісус. Так. Тобто Ісус Христос є нашим Богом. І Він, коли жив на землі, так? От ми читаємо про нього історії, притчі, що він робив? Він служив людям, правда? Яким чином Спаситель служив людям?
Добре.
Добрим чим?
Ну, допомагав.
З добрим серцем.
Але як це проявлялося на ділі?
Ну, він над ними не знущався, не ображав їх.
Так, зцілювати зцілював Ісус Христос?
А, да.
Зцілював, так?
Мертвих воскрешав Ісус Христос? Будемо наступну неділю говорити, у нас неділя буде вербна, Лазарева неділя називається.
Воскрешав.
Ісуса Христа, Він, будучи Богом і людиною, у нього був друг, його звали Лазар. Вже на наступну неділю ми будемо говорити більш докладніше.
А.
І коли Спаситель прийшов до нього, він помер. Вже 4 дні було, як він помер. І Спаситель його зцілив, воскресив. Уявіть собі. Тобто людина була мертвою, і Спаситель його воскресив.
Класно, молодець.
Як ви думаєте, оцими своїми вчинками, що ще робив Спаситель? Сліпим він давав прозріння?
Ну да.
Да.
Велику кількість
До нього хворі люди приходили? Тисячами йшли, так?
Він
Да.
Да.
ісцеляв людей, давав їм, можна сказати, друге життя.
І зціляв. Так. Як ви думаєте, він таким чином служив людям?
кормив.
Ну, може, трошки, да.
Да.
Трошки?
Ну, багато.
Ну, уяви собі, хтось із твоїх знайомих помер, а Спаситель його воскресив. Це трошки?
5 хлібин тисячі людей накормити, так?
Це трошки, трошки не трошки, да, трошки багато.
Це трошки багато. <laughs> Трошки багато, так.
Тобто Спаситель прийшов і своїми вчинками, так він практично служив кому? Нам, людям, правда? І продовжує це робити. І тому Спаситель вказує, про яких ми апостолів говорили? Про двох апостолів, які що його просили?
Сісти.
Справа і зліва. Тобто вони хотіли такої певної влади, да? А Спаситель що їм відповідає? Що так не може бути. Що ми прийшли для того, Спаситель каже, я прийшов для того, щоб послужити людям. Так? Тобто своїм прикладом він каже, що якщо хтось вас хоче дійсно бути достойним, то навпаки повинен послужити. Не треба хотіти влади або своє я ставити на перше місце, а навпаки, треба своє я якби втамувати і показати любов до ближнього.
Можна?
Уявний експеримент. Уявіть, що ви маєте здатність. От такі здатності, які проявляв Ісус Христос. От ви можете зцілювати, ви можете воскрешати, ви можете кормити там однією хлібиною багато людей. Скажіть, будь ласка, ви про себе якої були думки? От я багато можу, да? Ви використовували свої вміння нові, от тільки собі в благо, да?
Всемогутній.
Тільки для себе.
Ні.
Служили би, тільки людям служили. А скажіть, будь ласка, ви зараз багато чого і так можете. Ось, наприклад, стара бабуся живе по сусідству. Ви візьмете граблі, підете до неї в садок чи на город вигрібати?
Ну, так би я б її глядав.
І садок, і на город.
Ну, от чужа бабуся, вона не ваша, просто бо ви хочете допомогти. Так, але я маю на увазі, от дуже часто, бачите, люди, які отримують владу, зараз, Серафіма, секундочку, люди, які отримують владу, часто не можуть повністю, максимально через свою гріховну природу, максимально використати свої можливості для того, щоб зробити щось добре. Наприклад, як багато ви чули поганого про якогось президента чи депутата.
А багато.
Люди мають владу, люди мають можливості, але от чомусь, чомусь вони не можуть от реалізувати щось хороше. За рахунок чого? За рахунок, зокрема, от звеличення себе, да, переживання тільки за себе.
Так, добре, діти, про що ми сьогодні говорили? Ісус Христос розповідав про що своїм ученикам?
Кажи, кажи. Кажи.
Кажи.
Ви ж піднімали.
Він помер,
Так, що його розіпнуть, так?
а потім воскрес.
Так, а потім воскресне. А як ви думаєте, Ісус Христос, будучи ким? Ким Він був?
Богом.
Богом.
А ще?
І, тобто Богом, Боголюдиною, так?
Людини. І людини.
Він міг не йти на ці страждання, на смерть?
Ну, ні.
Міг не йти, правда? Тому що він, будучи Богом, він нас людей створив. Він міг не йти. А чому він пішов?
Бо йому шкода стало людей.
Показати таким чином, що він хотів? Що він хотів показати? Свою любов до нас жертовну він міг показати?
Що йому не страшно.
Своєю смертю. Тобто, хто сьогодні показує за нас свою любов? От ми часто хоронимо людей, таких, яких ми називаємо героїв. Героями. Хто це такі?
Воїни.
Воїни. Так. Воїни. Як ви думаєте, вони нам свою любов показали?
Так.
Да.
Чим вони показали?
І тим, що вони захищають нашу країну.
Ціною чого вони показали свою любов? Що вони заплатили? Ось ці герої?
Вони заплатили життям.
Життям.
Своїм життям. Уявіть собі, як дорого вони платять за нас. Для того, щоб у нас зараз було мирне небо, вони платять цілим своїм життям. Так? Отак само Ісус Христос. Він показав найбільшу любов, тобто віддав себе на розіп'яття. І Він розповідає про це своїм ученикам, що Він віддасть себе на розп'яття, і на третій день що відбудеться?
Він воскрес.
Він воскресне на третій день. Так? І що потім стається? Підходять до нього два ученики, і що вони його запитують?
Чи можна Справа або зліва.
Справа або зліва сісти. Як ви думаєте, вони гарно це зробили?
Ні.
Ні. Ні.
Не гарно. Правильно, бачите, вони були апостолами, вони теж зціляли вже хворих, теж вже мали благодать Святого Духа, теж вже мертвих дехто з них воскрешав. Але навіть вони зробили так неправильно. Тому що, як ви думаєте, чому апостоли, будучи апостолами, зробили ось такий гріх, тобто так чинили неправильно? Тому що вони були людьми. Так? А ми, люди, на жаль, є грішними. У нас гріх живе всередині. І коли вони це зробили, що Спаситель відповідає? Ісус Христос що їм відповів?
Так не можна.
Хто хоче бути першим, хто хоче бути першим, тот буде останнім.
Так не можна. Хай буде останнім. Яким чином?
Ну, самому себе добро.
Що треба зробити для ближнього? Послужити. Тобто хай буде слугою, що Спаситель каже, так? Яким чином стати слугою для ближнього можна?
Допомагати.
Допомогти йому.
Допомагати.
Показати свою добре, показати свою любов йому.
Так? Ставитись як треба до ближнього? Добре ставитись. З любов'ю ставитись, так? Найголовніша наша ціль – це любов. А проявляти ми вже і можемо ось цю любов різними способами. Так? Якими способами?
Не ображати, казати добрі слова, хвалити людину,
Не ображати, казати добрі слова, так? Хвалити людину. Що ми ще можемо зробити доброго для людини?
допомогти їй в якійсь біді,
Допомогти. Коли ми щось маємо, що ми можемо зробити людині?
поділитися,
Поділитися з людиною, так? Ось таким чином ми, найголовніше, що ми можемо виконати? Любов, так? Але любов складається з багатьох таких елементів. Так? І Спаситель каже, що Він прийшов, щоб не йому послужили, а щоб сам послужити. Яким чином Ісус Христос служив людям?
ісціляв їх,
Ісціляв, кормив, так, хлібами, хліби
Кормив, ісціляв.
віддав своє життя за них.
примножив. Віддав своє життя за них, так. Це вже найбільша жертва була, тобто, що він віддав своє життя. Це вже, бачите, це найбільша вже, якби така вершина любові була. Тобто він дуже багато чого доброго робив, але найбільше це він віддав себе, так?
І не тільки за них, за нас.
Усіх.
За всіх нас, не лише за них, так не треба казати. Тобто Спаситель віддав себе за всіх нас. І сьогодні ми вже можемо цим користуватися, так? Тобто любов'ю, яку Спаситель показав до нас усіх. Хто зрозумів, який сенс взагалі сьогоднішнього Євангелія? Хто як зрозумів?
Що потрібно допомагати людям.
Допомагати людям,
Як складова.
як складова, так? Ви хочете бути першими?
Ні.
Ні. Треба бути першим, треба бути останнім.
Не хочете. Да. Щоб бути...
Щоб бути першим, потрібно добитися того і добитися з розумом.
Треба, тобто, бути, не величатися потрібно. Потрібно не величатися?
Ні.
Ну, величатися треба?
А, так.
Величатися, ви себе ставите таким, я такий молодець. Не можна цього робити, так? А що потрібно навпаки робити? Потрібно служити ближньому, так?
Так. І хто не любить Бога, на того і день стане смертним.
Ого, нове вчення.
Ладно. <laughs> Так, добре, дітки, я вже з вами буду закінчувати, тому що мені потрібно їхати, так? А ви зараз будете продовжувати вже практичне заняття.
В нашій недільній школі ми намагаємося діткам принести якомога більше всього. Тобто намагаємося з ними пропрацювати так, щоб розвинути з різних сторін. Зокрема, це може бути ліпка з глини, малювання, аплікації. Ну і саме собою це вивчення Божого закону, поводження в церкві, певних традицій, правил, норм, як правильно вести себе в міжрелігійному діалозі і так далі. Також, як ви можете бачити, пригощаємо діток, вони фізично вивчаємо руханки певні. Зараз період посту, то ми трішки руханки під музику ми не проводимо. Наша школа працює для того, щоб виховати патріотів, виховати правовірних християн, виховати достойних громадян для нашої громади і для нашої країни. Ми також плануємо дуже багато проєктів, зокрема волонтерську діяльність для підлітків, плануємо друк своїх видань певних, але це, звичайно, все в майбутньому, однак це вже є в планах, це вже розробляється. І також всіх запрошуємо, тих, хто бажає до нас приєднатися, щонеділі на 11:30 до нас в недільну школу, до храму Свято-Троїцької парафії Православної церкви України.